Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, постіль, домашній обіход. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, е, простень, наволочка. Повністю розбираємо весь мішок, подивимося, що попадає. Ну, не будемо там, не завжди будемо розкривати повністю, бо вони великі одіяльники або простині будемо вам показувати, все відкривати. Так, воно трошки е, зм'яте, бо так запакували, так воно зазвичай зложено, е, вирівнюється. Так, дивимося, це у нас іде комплект. Бачимо е, наволочка, підодіяльник. Наволочка. Ще наволочка. Це у нас підодіяльник. Це у нас покривало простинь. Наволочка. І це у нас до комплекту. Будемо старатися, щоб темніше викладувати, щоб не засвічувало. Стан гарний. Все натуральні тканини. Там розбираємо на стульчику. Так, це у нас до велика, великий підодіяльник. Простинь. Ще підодіяльник. Підодіяльник. Двохспальний, це полуторний або двохспальний. Так, це в нас ще підодіяльник. Ось. Підодіяльник, стан гарний, наволочка до нього, комплект.
Це в нас е, серветки на стіл, е, на кухню, полотенця кухонні, серветка, ще серветки, е, рушничок, ще маленькі рушники, прихвати. І вон ще маленький також рушничок. Так. Серветки. Зараз ми його отак, щоб гарненько викла... викладувати. Треба от туди положимо його. Так. Ще. Серветки. Рушники кухонні. Ще рушник. Підодіяльник комплектом. Ой, не підодіяльник, а наволочки ще раз, два, три штуки. Так. Наволочка. Це у нас простинь. Ну, вона велика, просто зложена, десь двохспальна. Наволочка. Ще. Наволочка. Кухонний рушник. Наволочка. Так. Серветки легкі. Це у нас простинь. Стан гарний, ось трохи прим'яти. Ми його будемо збирати, зложимо, щоб воно гарненько лежало.
Так. Так. Ага. На, простинь на резинці. Простинь. Простинь на резинці. Наволочка. Ще. Простинь на резинці. Так, це у нас е, покривало. Ще. Покривало. Покривало. Комплект до нього, дві наволочки. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.